На Хмельниччині немов пошесть. Один за одним з'являються педофіли, що не тиждень, то новий збочинець. Жодного з них ще не затримали. Гучний скандал зі знайденою флешкою з відео, де шістдесятичотирирічний чоловік займається сексом з неповнолітніми дівчатами, так і не доведений до логічного завершення. Збочинець не покараний і до цього часу на волі.
На флешці було безпосередньо зображено фотографії дітей, неповнолітніх дітей, також зображено відео з цими дітьми. І безпосередньо е, зображено одне із відео, це було заняття статевим актом із неповнолітньою дитиною.
Лоліт із неблагополучних родин пенсіонер-збочинець розбещував щонайменше два роки поспіль. За кожну зустріч з Льоліком, так дівчатам представлявся збочинець, платив по п'ятдесят гривень.
Мене сестра з ним познайомила. Поїхала до нього додому.
І що там було?
Він мені налив вина, я випила, він роздягнув мене.
А потім?
Далі проводив зі мною розпусні дії.
У вас був статевий акт?
Ну, в перший раз ні.
А коли був?
На третій, на другий.
Розпусником-збочинцем виявився Олег Моцний, який прописаний у Кам'янець-Подільському, але часто буває у Хмельницькому. Саме там його і затримують місцеві копи, але потім вони ж відпускають. Правоохоронці спочатку заперечують, що саме вони дали педофілу можливість втекти.
Він не затриманий не був.
А на підставі чого його перевозили в Кам'янець-Подільський міський відділ?
Для проведення слідчих дій.
І де він дівся?
Ще раз кажу, він затриманий не був.
Тоді на підставі чого його перевозили?
Для проведення слідчих дій.
І куди він дівся?
Він затриманий не був, кажу вам. Людина мала, людина мала право вільно пересуватися, ще раз вам наголошую, після його опитування.
Ну він же зник. Він же зник з автомобіля. Його не встигли опитати. Він зник біля міського відділу поліції Кам'янець-Подільського.
Давайте так, я ще раз вам повторюю. Я відповідь на ваше запитання дав.
Після втручання журналістів надзвичайних новин поліцейські зрештою побачили в діях своїх колег непрофесіоналізм і розпочали службову перевірку. Шукають тепер, хто ж з правоохоронців відпустив педофіла.
По чиїй вині, хто допустив такі порушення. На сьогодні триває порушено дисциплінарне провадження відносно працівників, результат який буде оприлюднений, якщо там будуть винні особи, які дійсно винні в тому, що ця особа залишила з їхньої вини і на сьогоднішній день не з'являється в слідство з вини правоохоронних органів, вони будуть притягнуті до суворої дисциплінарної відповідальності.
Поліції визнають, педофіл зараз на волі по вині правоохоронців. Кажуть, всі сили кинули на його пошуки, але слова розходяться з ділом. Фотографії збочинця немає навіть біля відділу поліції.
Олег Моцний не останній педофіл, що розгулює Хмельниччиною. Тиждень тому ми показували, як у селі Черепова збочинця взяли на роботу директором школи. Це чоловік, який щойно по УДО вийшов за ґрат саме за педофілію, має схильність до неповнолітніх хлопців. На директорську посаду його влаштували на прохання волонтерів, які привели збочинця до заступника губернатора і просили працевлаштувати як героя АТО.
Прийшли самі наші волонтери, скажуть, що це за то, пожалуйста, людина обіжена, там, ну, як обично буває. Така була ситуація, да. Вони просили, може, десь щось є якась робота для учасника АТО, який там віддавав себе справі <clears throat> національному патріотизму.
Журналісти викрили псевдоатовця і з'ясували, за два тижні роботи в школі директор-педофіл встиг відзначитись. Цей учень стверджує, що багато чого може розповісти про тепер вже колишнього директора. І те, що він знає, ніколи йому не пробачить.
Ти щось за нього знав вже, да?
Да.
А що ти тоді вже за нього знав?
Багато чого.
Ну, а що саме?
Я не буду казати.
Ну, чого ти...
Я би його послав звідси. Я стісняюся.
А стісняйся чого? Бо він робив якісь неприємні речі? Ваню? Ага.
Да.
А ось що про своє теперішнє і минуле каже сам екс-директор, який, дізнавшись про те, що його діями зацікавилися журналісти, завчасно написав заяву про звільнення і просто зник.
Мене випустили, тому що посчитали, що це саме, розумієте?
Чого випустили?
Випустили, бо була амністія. Чи, чи що, ну, мене випустили раніше, я ж не втік з тюрми і все на світі. І працювати мені можна. Я не служив в АТО, і це просто ви, ви, ви це просто такі, ви, ну, знаєте, як ви, як ви передасте, будете передавати, це гріх, ви берете на свою душу.
Освітяни швидко звільнили педофіла з директорського крісла, але до поліції не пішли. А коли знімальна група надзвичайних новин втрутилася в цю ситуацію, корпункт обікрали. З редакційної машини вкрали штатив для камери, а щоб група не могла пересуватися, забрали ще й акумулятор і навмисно перерізали всі дроти. Понад тиждень слідчий, що займається цією крадіжкою, не виходить на зв'язок і уникає зустрічей. Ми намагалися з ним зустрітися, але марно.
Завтра з дев'ятої години, тому що він після добового наряду знаходиться.
Я вам ще раз повторюю, у нас є інформація, яку сьогодні, якщо не перевірити, завтра буде пізно.
Я вам теж пояснив. Ну я вам теж пояснив. Ну що я можу зробити?
Тобто ви покриваєте злочинців.
Ну що я можу зробити, скажіть? Я що до слідчих відношусь, я, чи я ними командую слідчими?
Хто вам дав цю команду, яку ви зараз нам озвучили?
Кушнір, начальник.
Який начальник?
Зарічанського відділу керує слідчими.
Лише після зустрічі з начальником обласної поліції, директором-педофілом зацікавилися правоохоронці, а обкрадання журналістів взяли під особливий контроль. Пообіцяли, негайно розберуться з колегами, які так байдуже ставляться до своєї роботи.
Ми однозначно призначимо службове розслідування з приводу того, що ви не змогли зустрітися з слідчим чи з особою, які надати інформацію. З приводу того, що слідчий не зустрівся з вами, чи начальник слідства не прийняв і вам надали інформацію якусь не таку, як відповідає дійсності, ми обов'язково проведемо службове розслідування, винні будуть досить суворо притягнуті до відповідальності.
В ході перегляду е, сюжету на телеканалі I C T V при виході надзвичайних новин нами було розпочато перевірку по факту викладеної інформації щодо неправомірних дій директора Череповецької ш- е, школи. На даний час у нас проводиться перевірка, е, здійснюються всі заходи, опитуються громадяни, які мають відношення до ЗОШ, управління освіти, і у разі отримання інформації, яка буде додатково проінформовано додатково.
Сподіваємося, що цього разу робота правоохоронних органів буде продуктивнішою. Злочинців затримають, і вони зрештою понесуть заслужене покарання. Інакше доведеться робити інший невтішний висновок. Влада не просто діє непрофесійно, а й навіть покриває розквіт педофілії на Хмельниччині.